зворушлива. Ой-ой-ой, а тут хлопчик сидить, це душа, напевно. Що він хоче у нас? Кататися на гойдалці. Блін. А я не знав, що це про війну, якщо чесно. Взагалі не читав нічого. Так, тут бар'єрчик. О, аж, аж плакати хочеться. Ну, це що? Ага. Це йому потрібно, це він хоче, бажання в нього на гойдалці. І бачите, він сидить прямо під снарядом. Капець. От тут хлопчик і загинув. Блін, як сумно. Сумно, але насправді, не знаю, я знаю, що дехто там хайпує на темі війни, тому що українці і багато людей хочуть подивитися. Але мені здається, що такі ігри потрібно робити, кожен нехай